Дивлюсь я на мигаючі вогні, колядки десь лунають вдалечінь, і чомусь гірко так скрегоче камнем на душі, ніби двірник лопатою збирає листя. Впало ще торік, напевно, 14-го, потім 2-4 лютий. Дивлюся за вікно, тисну на газ, хочу все збагнути, швидше проїхати, забути. Та ні, назавжди в серці. Добро? Ні. Лють та ненависть. Гріх? Засинаю. Інколи, але щоразу бачу очі заплаканої мами, що шукає сина в полі з надією та вірить в магію Різдва. На жаль, його нема. Ох, їх було два? Це що, дитина? Людина? Україна? Усі чекають народження Христа. А десь війна? Ні, сон. 2-4 лютий. В унісон.